Привіт! З вами портал HiGadget і огляд NOKIA X2. NOKIA X2 Dual SIM на двох сім-картах. В чому фішка даного смартфону? Він працює на Android, який модифікований до невпізнання а-ля Windows Phone. Фон зроблений з пластику, покритий прозорим полікарбонатом, що додає йому яскравого вигляду, який виблискує на сонці. Є декілька кольорних варіантів від оранжевого, білого, чорного, закінчуючи в даний момент салатовим, який до нас попав на огляд. На задній панелі смартфону знаходиться 5-мегапіксельна камера з автофокусом і LED-спалахом, спереду знаходиться 0,3 VGA камера для відеозвінків. З правого торця смартфону розмістилися функціональні клавіші розблокування і гучності. Зверху 3,5 міні-джек і micro USB. Зміни відбулися також в самій начинці. Тепер в ньому вмонтований Snapdragon 200 на 1,2 ГГц, 1 ГБ оперативи, а також 4 ГБ вбудованої пам'яті, яку можна розширити за допомогою карт microSD. Зросла діагональ екрану на 4,7 дюйма з розширенням 800 на 400 пікселів. З'явилося дві функціональні клавіші, як попереднику була лише одна повернення, тепер з'явилася клавіша додому. На смартфоні йдуть всі додатки на Android, а для пересічного користувача батареї хватає на 3 дні роботи. Чи оправдовує себе камера смартфона за 2000 гривень? Огляд відео можна подивитися десь тут. Висновки. Якщо ви хочете телефон на Android, за цю суму можна купити більш практичніші варіанти інших виробників. Але якщо ви хочете Nokia на Android, це єдиний варіант. З вами був портал HiGadget і цей маленький обзор NOKIA X2 Dual SIM. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки, приєднуйтесь до нашої групи ВКонтакті. З вами був Віктор Боровик і Діма Куліков, оператор.
Чекай.
Все?
Старт.
Даний смартфон відноситься до середньої цінової категорії, позиціонується на бля-бля. На смартфоні йдуть всі додатки від Android, а для пересічного користувача.
Вертайся назад.
Давай. Жорсткий смартфон NOKIA X2 Dual SIM на двох сім-картах. Запам'ятайте, це дві сім-карти, це не одна. Чи коштує він своїх грошей? 5-мегапіксельна камера з автофокусом. Зараз ми подивимося, що вона з себе представляє. Де в нас камера? <laughs> Камера.
Ближче підійди, ближче, а то. Видно щось?
Нічого не видно.
Нічого не видно.
Ні.
Ми знаходимося на останній зупинці Nokia на Android.